Цей клуб, який народився у серці шахтарського краю. Клуб, що бачив перемоги, трагедії, зміну епох і війну. Клуб, який втратив свій дім, але не втратив себе. Це історія футбольного клубу, який продовжує грати, навіть коли немає домашнього міста. Це Шахтар. Клуб народився у регіоні, де головна цінність – праця. Шахти, рудники, заводи – усе це сформувало характер команди. Шахтар був не просто футбольним клубом, він був символом регіону. Перші успіхи, перші легенди команди, розвиток клубної культури. У 90-х Шахтар увійшов у нову епоху. Сучасна інфраструктура, нова філософія, ставка на легіонерів, спортивна академія. Гравці, тренери, система підготовки молоді. Клуб з амбіціями став клубом європейського рівня. 2009 рік став точкою, де Шахтар увійшов в історію. Перемога в Кубку УЄФА – перший європейський трофей українського клубу в новітній історії. Це був момент, коли вся Європа побачила, у Донецьку є команда, яка здатна на більше. Шахтар став постійним учасником Ліги чемпіонів, клуб, що грає у стильний атакувальний футбол, клуб, який виховує майбутніх зірок. Школа Шахтаря стала однією з найкращих у Європі. 2014 рік. Клуб утратив найважливіше – свій дім. Донбас Арена опинилася на лінії війни. Донеччани роз'їхалися по країні. Але команда зробила неможливе. Вона не припинила існування. Команда почала жити в дорозі, тренування, матчі, відстані у тисячі кілометрів. Шахтар став наймобільнішим клубом Європи. Порожні трибуни, нові фанати, повернення атмосфери. І попри все, клуб продовжував перемагати. Шахтар – це більше, ніж футбол. Це історія про людей, про регіон, про місто, яке живе в серцях мільйонів, про команду, яка втратила все, але продовжує грати. І поки вона виходить на поле, Донецьк теж живе. Але Шахтар – це не лише історія матчів і трофеїв. Це люди, обличчя, характери, долі, які будували клуб і перетворювали його на явище. Це тренери, які змінювали філософію гри, гравці, які ставали символами цілих епох. І, звісно, стадіон, який був не просто ареною, а серцем міста. Щоб зрозуміти, чому Шахтар став саме таким, яким ми його знаємо сьогодні, потрібно зазирнути глибше. У божевільні перемоги, у легенд, що творили історію, у магію, яка жила на Донбас-арені. Це не просто команда, це всесвіт. І зараз ми увійдемо в нього ближче.
Легенди Шахтаря, які змінили історію клубу. Валерій Яремченко – людина, яка побудувала майбутнє. Саме Яремченко заклав фундамент для шаленого зростання клубу у 90-х. Він виховав цілу генерацію українських талантів – Срну, Раця, Кучера, Шевчука. Його називали тренером, який бачить майбутнє, бо він вмів відкривати гравців, які здавалися непомітними. Даріо Срна – серце і душа Шахтаря. Рекордсмен за кількістю матчів – понад 500. Завжди виходив на поле з українським прапором, грав навіть із травмами, які для більшості означали б операцію. Коли почалася війна у 2014-му, Срна прилетів до Донецька, щоб забрати дітей із дитбудинків за власні гроші. Срна – це Шахтар у людському вигляді. Генріх Мхітарян – феномен однієї епохи. У сезоні 2012-13 Мхітарян забив 25 голів, побивши рекорд бомбардирів чемпіонату. Це найкращий сезон індивідуальних результатів в історії клубу. Його трансфер до Борусії став одним із найдорожчих в українському футболі того часу. Мірча Луческу, архітектор імперії, 12 трофеїв. Кубок УЄФА 2009-го трансформував клуб у європейського гранда завдяки бразильській школі. Побудував систему, яка продовжує працювати навіть без нього. Його називають футбольним професором. Недарма. Пауло Фонсека – тренер, який дав магію. Справжній шоу-менеджер, атакувальний футбол, тримання м'яча, сміливість проти топ-клубів. Пам'ятаєш матч проти Манчестер Сіті, де Шахтар виграв, а Фонсека прийшов на прес-конференцію в костюмі Зоро? Цей момент золотий в історії клубу. Донбас Арена – стадіон, який випередив свій час. Єдиний стадіон у Східній Європі, який отримав статус еліт від УЄФА ще до Євро 2012. Це був не просто стадіон, це був космічний корабель. Ефект шируючого даху, найбільший LED-екран у Європі на той час, фонтани, підсвітка, музей. Його відкриття у 2009 році нагадувало церемонію Олімпіади. Футболісти вперше побачили його вночі, і багато хто плакав. Футбол – це не лише тактики, не лише тренування і статистика. Футбол – це моменти, миті, які змінюють історію, які змушують кричати, плакати, обіймати незнайомців на трибунах. Саме з таких моментів складається душа клубу. І у Шахтаря їх було багато – драматичних, тріумфальних, приголомшливих. Голи, які виривали перемогу з-під носа грандів, матчі, які піднімали весь Донбас на ноги. І перемоги, про які досі говорять на іншому кінці Європи. Зараз ми перенесемося у ті миті, які неможливо забути, у моменти, коли історія писалася не словами, а ударами, емоціями та серцями мільйонів.
Неймовірні моменти, які не забуде жоден фан. Гол Жадсона у фіналі Кубку УЄФА. Цей удар переписав історію українського футболу. Вболівальники досі пам'ятають, як м'яч ковзнув по газону і влетів у кут воріт. Трофей був наш. Перемога над Барселоною 3-2. У 2004 році Шахтар став першою командою з України, яка перемогла Барселону в Лізі чемпіонів. Для Європи це був шок. Для Донецька момент гордості на десятиліття. Матчі 2022-2023 у вигнанні. Граючи поза домом без стадіону, без частини складу, Шахтар обіграв Лейпциг. Реал ледь врятував нічию, а Мудрик став відкриттям сезону в Європі. Це був символ незламності. Історія Шахтаря – це більше, ніж футбол. Це історія про те, як команда може стати голосом міста, яке вже не може говорити. Про те, як мільйони людей тримають у серці дім, якого більше не бачать. Про те, що сила не в стінах стадіону і не в блиску трофеїв. Сила у людях, які не здаються. Шахтар втратив свій дім, втратив свою арену, втратив вулиці, на яких колись святкували перемоги. Але він зберіг головне – дух. Дух, який не можна забрати війною. Дух, який не може зникнути. І поки команда виходить на поле, десь там, у серці кожного вболівальника, продовжує жити Донецьк. Не зруйнований, не покинутий, а той самий футбольний, гордий, помаранчево-чорний. Це Шахтар. Клуб без дому, клуб з тисячами домів. Клуб, який продовжує йти вперед і який нагадує всім: справжня сила не у перемогах, а в тому, що ти продовжуєш боротися. Історія триває.